Привіт! Рада вітати вас на каналі Gachok i Nitka. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися новеньку ниточку, яку я нещодавно отримала. Це був просто великий шок для мене, і вона мені дуже-дуже сильно сподобалась. І також, як бонус, ми з вами зв'яжемо з неї пледик. Також ми з вами разом розберемося, як з неї в'язати, можливо, дізнаємось якісь класні лайфхаки. Тому, якщо вам також, як і мені, цікаво попрацювати з цією ниточкою, придбати ви можете її за посиланням в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, обирайте кольори, там дуже гарні є ніжні відтінки. А зараз я покажу, які кольори замовила саме я. Це ось такі три красунчика. Блакитний, такий більш темний блакитний, дуже гарний. Зелений, ніжний, він такий, просто він мені нагадав, знаєте, вайб е, літа, травички, дуже гарно. І ось такий молочний колір, дуже ніжний. Я подумала, що буде дуже гарно е, поєднати їх разом в одному виробі. Як вам? Напишіть, будь ласка, мені, як вам таке поєднання. Мені здається, що дуже гарно. У мене по два кожного відтіночку. Я буду робити пледик приблизно метр на метр п'ятдесят. І мені знадобиться якраз шість моточків. Тут в нас склад сто відсотків поліестер. І є деякі підказочки, скільки моточків потрібно для якого виробу, це дуже зручно. Вага цього моточку двісті двадцять шість грамів, плюс-мінус, і у ньому двадцять чотири метри. Також буде дуже-дуже важливо прати його правильно. Не обирати дуже гарячу воду, це тридцять градусів максимум. І також я думаю, що можна обирати режим вовна, як я й казала у попередньому своєму відео з кардиганом. Ви можете глянути, послухати, що я там казала про прання. Я вже не можу чекати, щоб зв'язати з цієї ниточки собі плед. Я думаю, вже можна починати. Отже, почнемо в'язання наше з набору петель. Я першу петельку затягую і далі будемо набирати петельки приблизно ось так на три пальчики.
Головне сильно не затягувати. І далі, коли ми робимо вже наступну петельку, притримувати ось тут, щоб попередня не стягувалась у нас. І таких петель я буду набирати двадцять три. Це якраз буде метр. Дуже круто нарешті спробувати в'язати з цієї пряжі. Вже давно про неї мріяла, якщо чесно, і в Пінтересті бачила дуже багато, на Ютубі також бачила цю пряжу, як дівчатка з неї в'яжуть, і мені хотілося спробувати. І вже нарешті в мене є ця нагода спробувати себе у в'язанні руками такою пряжею. Дуже класно. До речі, в'язання цією ниточкою дуже нагадує в'язання ниткою з петлями Alize Puffy і Alize Puffy Fine. І так, я вже зробила ось таку косичку. І тепер будемо робити перший ряд нашого пледу. Ось цю петельку ми залишаємо і перевертаємо нашу косичку ось так. І далі будемо в'язати за ось ці перетинки, які в нас є. Тут ми вже пропускаємо і наступну, в наступну перетинку. Також потрібно дуже обережно, щоб попередня петля в нас не стягнулася, коли ми робимо наступну. І намагатися також робити їх однаковими. В мене це на три пальчики. Ось так. Дуже такий процес розслабляючий. Сьогодні в нас сильний вітер, дощ, погода така не дуже затишна, зате сидиш, робиш, в'яжеш і якось навіть настрій підіймається, особливо від цих кольорів, які є, які я обрала для свого пледу, це просто чудо. Має бути в нас також двадцять три петельки. І так, пров'язала вже. І тепер наступний рядок будемо з вами в'язати. До речі, гляньте, Ось який буде гарний край у нашого пледу. Для того і ми в'язали за перетинку. І тепер переходимо, ми пропускаємо першу петельку і в'яжемо з наступної, з другої петлі. Також контролюйте, і коли ви робите вже другу петельку, цю потрібно притримувати, щоб вона не зменшилася у розмірі. Як ви бачите, дійсно схоже на в'язання пряжею з петельками. Можна також робити якісь візерунки гарні, брати. Зараз в інтернеті дуже багато різних візерунків, як правильно в'язати, майстер-класи. І робити ці малюночки на пледі за схемами. Якщо ви робите однотонний, наприклад, плед, то ось таким чином вже і продовжуєте в'язати. Якщо ви хочете змінювати кольори, то зараз я покажу, як це робити. Є такий лайфхак, дуже прикольний, але я не знаю, наскільки він, скажімо так, водостійкий. Якщо попрати плед, чи буде триматися ниточка. І останню петельку пров'язуємо. Все. Є. І я зараз пров'яжу ще один рядочок і покажу вам, як приєднувати ниточку. До речі, також слідкуйте, щоб у вас ниточка, петелька, точніше, ось так не перекручувалась. Воно має бути ось так. І перед тим, як пров'язати останню петельку, ми будемо змінювати з вами колір. Беремо ножиці, відрізаємо і беремо ниточку того кольору, на який ви хочете замінити. Нам потрібна буде запальничка. Підпалюємо це діло і склеюємо. Якщо ви дитина і ви робите цей плед самостійно, попросіть когось із дорослих, щоб вам допомогли зробити це, тому що це насправді дуже небезпечно. І так, пров'язуємо останню нашу петельку тепер. І далі я буду в'язати, можна продовжити в'язати лицьовими, як ми робили тільки що, але я хочу, скажімо так, відділити кольори, тому я пров'яжу виворітними.
Просто ниточку тримаємо спереду і пров'язуємо, також тримаючи рукою попередню петельку. І все, продовжуємо так в'язати, якщо хочете за бажанням змінювати кольори, чергувати їх між собою, і вже у кінці я покажу вам, як закривати наші петельки, тому що це також важливо робити правильно. І заховаємо також ось ці наші хвостики, які в нас будуть. Також, можливо, ви цікавились, можливо, хто ні, я розкажу вам. Бачила, як з такої ниточки робили не тільки просто пледи, а ще й кардигани. Також мені сподобався варіант в'язати бабусині квадрати, але мені здається, що краще для такого обирати, саме для бабусиних квадратів, обирати gachok. Величезні є гачки, якщо ви знаєте, це десь двадцять міліметрів плюс. Я вже навіть собі додала у свої в'язальні бажанки gachok і спиці великого розміру, щоб спробувати в'язати саме інструментами, а не руками цю ниточку. Хоча руками це також дуже розслабляючий е, такий процес. І так, я вже зробила ось такий шматочок, тут десь приблизно сорок сантиметрів у висоту. Мені дуже подобається, якщо чесно, я прям вражена. Дуже класно і поєднання кольорів. Зараз трішки пасмурно, тому мені <laughs> не дуже подобається, як передає камера. Саме камера ці всі кольори, але я сподіваюся, що сонечко вийде, і я обов'язково покажу вам, як це виглядає на сонечку. Це просто неймовірно. І м'якенько, все дуже класно, мені так подобається. Дуже рекомендую спробувати хоча б зробити якусь а, маленьку подушку з цієї ниточки і розслабитися.
Ну що ж, після того, як дов'язали наш пледик, нам потрібно закрити петельки. Я зробила їх трішки більшими, ніж робила ось тут основні, на чотири пальчики, а не на три. І зараз з іншої сторони, не там, де ми з вами закінчили, і де в нас ось цей хвостик, з іншої сторони ми починаємо робити ось так. Ось такий краєчок виходить охайний. Петельки ось ці останні потрібно зробити більшими для того, щоб не стягувати наш плед. І останній. І тепер ниточку продіваємо. Кінець. І тепер з вами заховаємо наші хвостики. Спочатку ось цей, я його ще раз ось тут заверну. Тепер відрізаю приблизно, я не знаю, тут сантиметри три, можливо. І зараз його десь ось тут закріплю під низом, щоб не було видно. Ну, то і так взагалі-то не надто сильно видно, але потрібно дуже обережно, бо воно гаряче. Все, тримається. Супер. І тепер ось цей краєчок, що в нас був першим, так само я зараз його ось тут закріплю. Ну що ж, пишіть свої враження, свої думки у коментарях про це відео, про огляд ниточки, як вам взагалі ниточка, і чи хотіли б ви собі таку замовити, зробити щось з неї. Також напишіть, що б ви хотіли зробити. Мені також дуже цікаво, тому що насправді ідей дуже-дуже багато, зробити з неї можна купу всього. І напишіть, що зробили саме ви. Мені буде дуже цікаво почитати. І також не забувайте про вподобайки, Та підписочку. Ну що ж, зустрінемося з вами вже у наступному відео. Па-па!